Всім привіт! І я знайшла таку гру, як Мір Денді. Дуже совітую вам, вона дуже класна. І зараз я розкажу, яких персонажів краще брати в неї. Перший вибір: Бокстон або Поппі. От Поппі, от Бокстон. Давайте же вирішимо, хто з ним краще. Я нічого про них не можу сказати, крім того, що коли Поппі кусають, то вона ускорюється на пару секунд. А Бокстон, коли сохраняється вісім ігроків на одному поверсі, то йому плюс декілька процентів к заповненню машин. У них нема таких способностей, но зато вони просто для новичків. Так що можете брати любого, кого вам сподобається, бо це вирішую вже не я, а ви, тому що ви граєте, а я просто рекомендую і допомагаю. Далі. Є Шримпо, Тіша, Тудлс і Фін. Давайте ж розберемо. Не советую покупати Шримпо, то есть креветку. Того, що в неї все дуже погано, вона стоїть сто іхора. Так, Тіша. Ну, Тіша дуже класна, вона і добре машинки заповняє, і все робить. Далі, Тудлс. Тудлс теж непогано, ну не дуже. Далі, Фін. Ну, про Фіна я нічого не можу сказати, крім того, що в нього дуже гарний скілчек на машини. І да, він трішки так може поводити, якщо спробувати. Ну, я на ньому, звичайно, не вожу, тому що трішки складно. І можна так просто трішки затямитись. Продовжуємо далі. Космо. Це такий персонаж, він дуже корисний. Він може віддавати свої серця іншим людям. Тобто він дає сердечко, наприклад, тобі, якщо в тебе одне серце. І йому краще віддавати всі аптечки і бандажі, щоб він всіх хілив. І тоді все буде добре. Далі, Роджер. Він добре робить машинки. І ще, якщо зібрати дві капсули і тебе побачить якийсь твістед, то він дасть аж чотирнадцять відсотків на нього. Тобто більше, ніж збирають всі туни і навіть мейн. Тим самим можна багато відсотків отримати, якщо багато на ньому ж грати. Далі Луї. Зараз я граю на Луї. Він дуже добре водить, але якщо його коцнуть два рази, він буде дуже швидким і може водити дуже швидких твістерів, наприклад, Пебла або когось дуже швидкого. Скілчек в нього теж добрий, тому теж добре закручує машинки.
Ну, в принципі, дуже добрий персонаж, що я можу про нього сказати. Але для цього для нього треба зробити мастерку на Поппі. І тоді можна його покупати. Він стоїть тисячу іхору. Далі. Флаттер. Флаттер дуже гарний персонаж. Давайте же я розкажу чому. Він може дуже добре водити. І ще способність в нього така, що він добре, що він може відлітати. Далі, Брайтні. Вона для мастерки на Ві. Вона дуже добре світить в блекауті. І може підсвічувати персонажі і тоді, коли вимикають світло. І в цьому вона дуже добра. Ще є такий персонаж, як Тіган. Вона може себе хилити за сімдесят п'ять касеточок. І, в принципі, добре робить машинки. Але в неї погана скритність. Ну, вона дуже добра для своєї ролі. Ну, а далі Губ та Скрабс. Почнемо з Скрабс. Скрабс дуже гарні скіни на неї. А ще вона потрібна для того, щоб потім отримати губа. Наприклад, ви робите три завдання на Скрабс, на нашу кішечку, і потім ви зможете купити губа, як тільки накопите іхор та проценти на нього. І буде дуже класно. Вона не дуже добре водить, але стамінка двісті. А губ він дуже добре водить. У нього хоч і погана скритність, і він не дуже робить машинки, але зато він може дуже гарно поводити, якщо вам це треба. І да, він може притягуватися, як і Скрабс. Тільки Скрабс притягується до персонажів, а він притягує персонажів, якщо, наприклад, хтось не вспіває забігти до ліфта. І він його притягує дуже швидко, і із-за цього персонаж вже практично в ліфті. Давайте же тепер швиденько розберемо всіх остальних. Так, почнемо з Яти. По-перше, коли Яту кусають або вона дороблює машинку, то з неї випадають цукерки. І можна їх брати. А також вона дуже добре водить, ну, добренько. І добре робить машинки, дуже добре. І за цього можна або водити на ній, або робити машинки. І вона це буде добре робити. А стамінка в неї сто. Стоїть дві тисячі іхори. Ну, вона дуже класна. Далі, Коні. Коні. Вона медленно ходить, але, але в неї дуже гарна скритність, та вона нормально робить машинки.
А ще в неї є способність. Наприклад, коли в неї нуль стамінки і на неї загрився твістед, вона може зробити свою способність, і вона стане на пару секунд призраком, і ніхто її з твістедів бачити не буде, і тоді вона зможе убігти. Далі в нас залишається Блот. Стоїть також дві тисячі іхору. Ну, що я можу сказати? У нього багато стаміни, може водить. Ну, такий поганий екстрактор, звісно ж. А так, в принципі, нормально. І якщо він поставить свою штучку за десять касет, то тоді на неї загриться твістед, і він зможе убігти від неї. Ну а що ж, це був кінець. І на зараз всім пока-пока.